Я вас всіх вітаю. На цьому тижні ми читаємо послання апостола Павла до Коринфян. Це перше послання, 9 глава, 16, 22 вірші. Бо коли я благовіствую, то нічим мені хвалитися, тому що це неодмінний обов'язок мій, і горе мені, якщо не благовіствую. Бо якщо роблю це добровільно, то матиму нагороду, а якщо не добровільно, то лише виконую довірене мені служіння. За що ж мені нагорода? За те, що, проповідуючи Євангеліє, благовіствую про Христа безкорисливо, не користуючись моєю владою в благовіствуванні. Бо, будучи вільним від усіх, я всім підкорив себе, щоб більше придбати. Для іудеїв я був як іудей, щоб придбати іудеїв. Для підзаконних був як підзаконний, щоб придбати підзаконних. Для тих, що не мають закону, був як такий, що не має закону, не будучи таким, що не має закону перед Богом, але підзаконним Христу, щоб придбати тих, які не мають закону. Для немічних був як немічний, щоб придбати немічних. Для всіх я став усім, щоб спасти хоч деяких. Ці слова апостола Павла, вони призвані нас надихати, проповідувати Слово Боже. Адже багато хто думає, що проповідь – це тільки для священиків, що тільки священики, вони мають говорити про Бога, а всі інші – це не обов'язково. Живи собі простенько, ходи до церквочки, молися Господу і все, а про Бога не треба говорити. Треба. Адже знову-таки ми в своєму житті дуже багато чого говоримо і багато про що дискутуємо і доказуємо про те, що тимчасове. І дуже часто навіть гріховне, і те, що не має взагалі значення для нашого життя. Але от про Бога чомусь не говоримо. А можливо, це є просто за того, що не сильно то і віруючі, не сильно то любимо Бога, адже пам'ятаєте інші слова із Писання, да, що від того, що є в серці, говорять уста. От избытка серця глаголють уста. Те, про що ми думаємо, те, чим ми живемо, те, що важливе для нас, от про те ми й говоримо. І, напевно, зараз ми переживаємо кризу віри не тільки з якихось там церковних скандалів, адже, знову-таки, ну, справжня віруюча людина розуміє, що як серед учнів Ісуса Христа виявився один зрадник, так і <laughs> зараз серед священиків чи єпископів також можуть траплятися неблагочестиві люди, і тим паче наша віра, вона не має будуватися на благочесті якихось окремих людей. Да. Горе мені, якщо моя віра залежить від людей.
Наша віра залежить від Бога, того, як ми до Бога відносимося, як ми його любимо і як ми бажаємо бачити його в своєму житті. І от за того, що серед нашого суспільства дуже мало дійсно такої живої проповіді, живих прикладів серед простих людей, да, можливо, наше суспільство потихеньку стає безбожним. Або дивляться в якісь інші конфесії, дуже часто навіть не християнські. І тому проповідь, вона обов'язкова для всіх. Адже якщо ми любимо Бога, ми про Бога й будемо говорити. Адже якщо ми бажаємо спасіння своїм рідним і близьким, і знайомим, друзям, то ми їх будемо говорити про Бога, який є єдиний наш Спаситель. Та коли ми знаємо про якусь небезпеку якихось хвороб чи вірусів, ми застережуємо, ми переживаємо, ми говоримо, наставляємо, знаходимо якісь методи лікування тих самих хвороб. А хіба гибель душі – це не страшніше, ніж гибель тіла? А хіба гріхи, які є такими духовними хворобами, хіба вони не страшніші, ніж хвороби тіла? Адже хвороба тілесна, вона може вбити тільки тіло, а от гріх чи безбожне життя, коли людина для себе думає, що їм Бог не потрібен, це може призвести до гибелі душі, до вічного пекла, до преісподні. І от якщо ми любимо дійсно своїх близьких, напевно, ми повинні говорити про це, застережувати їх, розмовляти з ними. І якщо ми любимо, да, якщо ми любимо Бога і церкву, ми про це говоримо кожного дня, де це можливо, вчасно і невчасно, тією мовою, яка буде зрозуміла тим людям. І, напевне, кожен християнин повинен сказати для себе ті самі слова апостола Павла, що горе мені, якщо я не благовіствую. Прислухаємося до цих слів апостола Павла, який, окрім того, що ставив себе в приклад, да, благовістя. І, до речі кажучи, не обов'язково мати високе богословське знання для того, щоб проповідувати про Бога. Багатьом людям високе богослов'я, воно і не потрібне, і незрозуміле. Для багатьох людей важливі прості слова простої людини. І найголовніше, щоб ці слова не розходилися з життям. Особистий приклад, який, знову-таки, доповнюється якимись добрими словами благовістя, це те важливе і те доступне, що може зробити кожна віруюча людина, якої хоча б трішечки є віри і любові. І з людьми про Бога можна говорити так, як ми вміємо. І знову-таки, призиваючи на поміч благодать Духа Святого, що от Боже, от я готовий говорити про Бога, я готовий бути інструментом в твоїх руках, тому, будь ласка, через мої уста говори.
І дійсно, якщо ми надіємося тільки на свої знання, на свій якийсь досвід, у нас часто нічого не виходить. Але якщо ми надіємося і на Бога, ми якби Богу дозволяємо діяти через нас, то дуже часто благовістя наше, воно комусь приносить якусь користь. І просте слово, і складне слово, хто на що гаразд, але треба говорити. Не треба соромитись своєї віри. Треба благовістувати, треба розповідати, треба бути прикладом життя. І з людьми про Бога треба говорити не з якоїсь там висоти, що от я християнин, от я от в церкву хожу, а ви там, значить, от не сильно та й християні. Ми бачимо, що апостол Павел каже, що я з людьми говорив на рівному. Тобто для іудеїв я був як іудей, там для підзаконних я був як підзаконний. Для всіх я зробився всім, щоб придбати хоча б декого. Тобто в проповіді апостол, да, він говорить з людьми на їхньому рівні, не возвишає себе над кимось. Говорить з ними як рівня. І от коли дійсно ця розмова така, тоді вона чутна, тоді люди чують. І от ця цитата, вона дуже важлива, як мені здається, зараз, яка призиває нас всіх добровільно благовістувати, адже і про нагороду, яка є від Бога, вона можлива тільки тоді, коли ми благовістуємо добровільно, тобто доброю волею, не тому, що там батюшка заставляє, чи там ще з якихось обставин, а саме добровільно. І, до речі кажучи, для священиків також ця цитата в чомусь важлива, адже може трапитись таке, що от священик там вигорить, да, в своєму священстві. Таке буває, це називається вигорання. І проповідь, да, стає такою обязаловкою. О, знову треба людям щось там розказувати, знову треба проповідувати. І це вже якби не добровільно, це вже ярмо виходить. І апостол каже, якщо ти робиш щось недобровільно, то не буде тобі нагороди. Ти просто робиш як слуга, як той, який повинен щось там робити. А якщо добровільно, тоді буде нагорода. І от наша проповідь повинна бути добровільною, від серця, мотивована любов'ю. І тоді дійсно оця добровільна проповідь, вона, що йде від серця, вона буде чутна людям. Горе мені, якщо не благовіствую. Нехай кожний собі так скаже. І от завтра, бо я записую вже вечором, завтра буде день, ви обов'язково хоча б з однією людиною поговоріть про Бога. Спробуйте благовістити. І в цьому світі нашому трішечки буде більше світла Христового.
Будемо благовістувати, будемо говорити про Бога. Ну і, звичайно ж, жити по-християнськи, щоб наші слова не розходилися з нашими ділами.